Дівчата, всім привіт! Вітаю зі святом всіх святкуючих. Сьогодні у нас зовсім коротеньке відео, не хочу вас відволікати від вихідних. Планувала я зовсім інший показ на сьогодні, такий показ-сюрприз, але, на жаль, не встигла прийти посилочка. Сподіваюся, завтра зможу вам показати красу, тому обов'язково десь о 6 годині вечора доєднуйтесь. І тепер коротенько про те, що хочу сьогодні показати. Сьогодні будуть мініатюрні такі прикраси зі вставочкою кераміки. Минулого разу я показувала декілька прикрас з керамікою, такі широкі каблучки, хто пам'ятає, вони були за дуже приємною ціною. Ці прикраси зараз вже не виготовляють, це залишки на складі, і вони були по старих цінах. На жаль, саме тих каблучок вже не було в наявності, проте виробник зробив таку невеличку підборочку, саме прикрас, які вже, на жаль, не будуть виготовляти, але вони є і є ще деякі в кількості, і дуже, дівчат, приємні на них ціни. Дивіться, в сьогоднішньому відео вони по одному екземпляру. Кому не вистачає, ви мені пишіть, я завтра у виробника буду дозамовляти, тому що більшість моделей вона є в кількості, повторюсь. Дівчат, дуже класні є ідейки таких невеличких подарунків, в кого там свята восени, взимку беріть, тому що таких цін не буде. А по-перше, ось такі ніжні каблучки з яблучками, дивіться, чорна у 18 розмірі і біла 17,5. Виробник навіть нам бірочки перевісив, щоб все було красиво, акуратно. Дуже ніжні каблучки, основа керамічна, дуже зручна. І ось такі яблучки з фіанітами. Ці прикраси такі мінімалістичні, цього разу не приходило таких супершироких, але дуже класні. І такі каблучки по 800 гривень, 22 долари. Тепер у нас дві ось такі класні підвісочки є. Тут вони майже повністю з кераміки, а срібна лише ось ця серединка з фіанітом. Вага 3,35 грами. Вушко також керамічне. Дуже стильно виглядає, кераміка дуже красива, білий насичений, без жовтизни, і чорний дуже класний. І такі ключики всього по 365 гривень, 10 доларів. Далі ось такі дві каблучки є з білою основою в 16,5 розмірі і з чорною в 17-му. Це срібна частинка і фіаніти за вагою 2,64 і 2,87 грами. Вартість 730 гривень, 20 доларів. А тепер є ось такі класні гвіздки у вигляді квіточок, зірочок або сніжинок, хто як називає, на ось таких гвіздках застібка-закрутка. Вага майже 3 грами.
Вартість всього 440 гривень, 12 доларів. А далі покажу декілька прикрас з темою сердець. Є дві каблучки з білою керамікою 17 розмір, ця 17,5. Також розсип фіанітів. Вага 4,3 грами. Вартість 660 гривень, 18 доларів. Ще є два ось таких сердечка, 17 розмір, 17,5. Також симпатичні, вага 2,76 і 2,66 грами. Вартість таких 730 гривень, 20 доларів. І ще, дівчат, є одна пара сережок, також з серцями. Вони, в принципі, можуть підійти і під цю каблучку, дивіться. І також під оцей варіантик, також тут є розсип і біла вставочка. Вони на петельках ідуть, ось таких. Вага сережок, зараз вам кажу, 5,90 грам. Вартість 840 гривень, 23 долари. Тепер, дівчат, ось таке дуже класне кольє з замочком і ключиком. Довжина 42-45 см регулюється, 8,5 грами вага. Ближче ланцюжок, застібка карабін і ось такі дві підвісочки. Вартість такого 1240 гривень, 34 долари. Чудова, дівчат, ціна, тому що я приблизно знаю на нові колекції такі подібні прикраси, ну, більше 2000 вже будуть коштувати. Тепер ось така одна ніжна каблучка з квіточками і метеликами, 16 розмір, 4,12 грами вага. І також фіаніти є. На рахунок цієї каблучки, дівчат, не знаю, чи вони ще є, бо такий маленький розмір поклали, можливо, вона і остання, але, знову ж таки, кому цікаво, напишіть, будемо уточнювати. Вартість 950 гривень, 26 доларів. Далі є ось така пара дуже стильних сережок, 4,5 грами вага. Такі ось ланочки чергуються, срібні і керамічні, і фіаніти. Застібка. Дівчат, і супервартість 550 гривень, 15 доларів. Далі ось такі підвісочки з клевером, є чорна і біла, 1,5 грами за вагою. Невеличкі вушка, зверніть увагу, під тоненькі ланцюжки. Вартість 475 гривень, 13 доларів. Ще є ось така класна пара сережок, 2,78 грами вага, а на гвіздках з закрутками. Керамічна частинка, вона трошечки рухома, ось так. На вушках красиво. Вартість 620 гривень, 17 доларів.
А далі є два ось таких браслети класних, 19 см довжина, а вага 7,7 грами. Дівчат, застібки карабіни. Дівчат, крім цих двох браслетів, є ще два варіантики, вони схожі, там, здається, розміром кераміки відрізняються. Кому цікаво, напишіть, я відправлю фото. І, дівчат, вартість таких браслетів 985 гривень 27 доларів. Чудова ціна. Дівчата, останні дві каблучки з ось такими також сердечками, обидві 18,5, вага 3,1 грам. Ціну зазначу на екрані. А ще буде друга частина по таким прикрасам з керамікою, але десь в середині тижня. Можливо, навіть в кінці, я скажу попередньо. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!